Вітаю на каналі. Сьогодні стартує серія відеороликів, де ми будемо розробляти міні-домики на причепах. Я відгукнувся на це завдання від одного із тиктокерів. Так, я побачив, він займається, хоче будувати модульні будинки. Ось, і одна із версій його е, проєктів, так, це створювання каркасних будинків на колесах. Е, для цього нам потрібна була якась база. Я знайшов це в інтернеті, цю розп-, компоновку цього трейлеру, так, який буде на собі вже нести е, саму будову. Є у нас ось такий референс. Я накидав тут, які у нас будуть використовуватись балки. І ось такий у нас має бути план самого будинку, який буде встановлюватись на цей, на цей причеп. В цьому відео ми створимо вісь, яку можна буде змінювати так швидко, на всякий випадок, щоб якщо у нас буде більша, наприклад, ця платформа, ми будемо змінювати просто вісь і змінювати кількість балок, розташування цих балок. Зробили такий фрейм, він повністю assumption, так, я не знаю, який, я більш по будівництву все ж таки, а не по автобудівництву, тому це, в принципі, тільки мій assumption. Ми розкидали, і це нам потрібно, аби було, щоб ми показали будинок на цьому. Тому приєднуйтесь до каналу, сподіваюсь, буде дуже багато контенту. В наступному відео це сто процентів ми вже будемо будувати будинок сам, а в цьому я розповім, як я будував цей причеп. Дякую, що підписуєтесь, залишайте свої думки на рахунок цього в коментарях та гарного перегляду. Головна задача — це наш будиночок, все ж таки, ми будемо більше працювати з ним, але для будиночку нам потрібна база. І база це буде от якраз цей причеп. Цей причеп, він, я його взяв в інтернеті, плюс-мінус, його будуть перераховувати, але я плюс-мінус посчитав, порахував, які типи знаходив, з чого їх роблять, так, ці трейлери. Та треба його створити для того, щоб на ньому вже будувати наш будинок. Це буде робитися в різних моделях. Так, я зроблю цей трейлер, він буде окремим, окремою моделлю, і зроблю вже будинки, які будуть різних типів. Так, я думаю, компоновка його буде дуже змінюватись від проєкту та від побажань. Тому е, сьогодні розглянемо, як ми створимо це. Тут буде, в принципі, робота тільки з балками. Балки я порахував, зробив собі таку, таку невеличку розмітку, з якими типами у мене вона буде, як буду кріпитися, скільки там точок треба буде поставити закладні, так, для будинку згори. І створимо колесну базу. Її теж можна буде рухати в проєкті, коротше, накинути плюс-мінус, але щоб ще й видати і показати це людям, які створюють ці е, причепи. Так.
Ось, тому почнемо. Побажання було створити щось типу до чотирьох метрів, до чотирьох з половиною метрів, але ми це будемо, можемо будемо змінювати, якщо треба. Так, ми це, в принципі, плюси Revit так, що можна вносити корективи плюс-мінус дуже швидко. Це я знову ж таки повторюсь, це з інтернету, два з половиною на чотири, ми створюємо балки, так, балками створюємо цю всю раму. Колеса буде наступним, тому дивіться до, до кінця. Балки я вже підгрузив, у мене це буде ось ар че ес, так, вона, це стандартна балка Revit, вона є в бібліотеках, в англійській точно вона є. Ось, тому створимо. Як створювати балки, в принципі, ви можете подивитися в предыдущих роликах, я плюс-мінус накидаю одразу і далі будемо розмічати. Це у мене буде контур. Вирівнюємо. Ця ширина буде залежати від кольосної бази, так, які будуть колеса стояти. Ми зараз зробимо ще ось ці розрив. Ми, у нас ця частина буде залежати від того, як ми поставимо колеса, так, розташуємо. У нас буде два варіанти колес. Це я теж пошукав в інтернеті, є там, залежить від ваги самої забудови та, в принципі, що ми можемо, ну, яка у нас грузоподібність. Ось можна Т, пакет Т, так, він двохосний і одноосний. Ось це ми розробимо окремим сімейством, якраз воно буде нам давати змогу дуже швидко змінювати щось. Так, у нас буде одне колесо, одна вісь, і ми змінимо в сімейство, у нас буде дві вісі. Єдине, що треба буде перероблювати, це все ж таки оцю раму. Так, вона буде зав'язана. Я просто вважаю, що ось тут має бути все ж таки connection. Ось, це йде як крайня обв'язка, і ось у нас всередині. Всередині ще у нас є оці балки. Так, вони у нас будуть шістдесят на сорок. Одну, і тепер прив'язуємо. Ще у нас. Зараз подивимося, що у нас взагалі є. Угу. Section, який нам допоможе це зробити, все вирівняти.
У нас лежать в одній плоскості. Ми не змінювали їхні відмітки, у нас тільки змінюється от, спосіб з'єднування. Так, можна було змінити відмітки, і вони будуть від центру, тобто все враховувати. Ось такий у нас зараз цей причіп виходить. Давайте посилимо цю частину, як стиковка двох. І далі у нас можна тиражирувати чотириста. І цю балку просто ungroup. Цю я можу видалити, бо у нас буде якраз ось це змінюватись. Так? Ми її потім в групу візьмемо, відзеркалимо, і можна буде змінювати її в залежності від того, яка у нас йде, щоб створити вісь. Я ще зберегу це. І далі продовжимо ще ось цим кріпленням А-образним. Так, додамо плейти для, якщо це дом на колесах, так, він буде все одно ось тут, мені, ну, коли він буде зупинятися, щоб його використовувати як жилу частину, я думаю, йому потрібно упори. Тому ми розробимо ось тут такі косиночки, так, які будуть е, слугувати як донкрати. Так, ми можемо ще й донкрати створити і за допомогою галочки або там, ні, це буде інший, інша модель. Це ми вже будемо, коли дом збирати, так, коли вже буде ця об'єднана модель, ми там зробимо донкрати більш детальні, але все буде поступово. Спочатку у нас basic моделі, далі ми будемо проробляти лот, піднімати. Так. Зараз створимо вісь. Для цього я створю, грубо говоря, сімейство в сімействі. По-перше, я створю само колесо, як би то не звучало, але я думаю, так буде проще, і тому нам потрібно зробити колесо. І далі ми повернемося і продовжимо з настилом. Настил покладемо, зробимо цю окантовку, ще можна її додати, мабуть, і в сімействі, в принципі, цьому, оцю защитну частину, так? І додамо оцей ось фаркоп, чи як воно називається, дишло. Давайте створимо колесо, я створю це на базі звичайного generic модула, і підгружу сюди. Я хочу, щоб у мене вісь, щоб само колесо стояло в, в нулях, тому я підгружу сюди image. Ось, і відмасштабувати. Возьмемо якийсь розмір, масштаб, створимо все ж таки пару референсів. Змінимо юніти.
Малюнок трошки не підходить, тому все одно нам потрібні референс-плани, щоб хоча б основні розміри так, нашого колеса зробити схожим на правду. Ще один. Перейменувати як R. Давайте ще можемо створити виліт. Це не дуже потрібно, але нехай буде. Ось, наче всі референс-плани у нас готові. Тепер ми можемо, якщо просто, то ми можемо зробити це за допомогою просто екстружена. Так, ми робимо перший. Замикаємо. Хоча це не обов'язково в нашому випадку, але хай буде. Ось. І щоб зробити йому більш красивий вид, так, ми можемо перенести це. Зробимо void, тільки не цей. Налаштовували одне, створили інше. Ладно, це не біда. І тепер центр вращення мені потрібен, я хочу зробити це ось так. План мені. Вийшло трошки завтикали. Так, я ці часто створюю ці <clears throat> подобні моделі. Колесо ми зберегли, тепер ми створюємо наше друге фе- сімейство, так, щас, яке вже буде відповідати за те, що за нашу повну, повну вісь. Знову ж таки, розставляємо референс-плани. І тепер нам потрібно наше колесо загрузити туди. Visibility Graphics налаштовуємо, створюємо. Можна було б пізніше, але нехай буде так. Це у нас буде пакет Т.
От, і створимо для. Ага. Бачите, я не туди поставив. Ось. І давайте створимо балку якусь е, на рахунок е, самого кріплення, так, ресори і прочого. Це можна створити, це не складно, але я трішки не дуже уявляю, мені потрібні референси точно шукати. А, тому ми створимо якусь зараз балку. Так. Ось її. А, так, що у нас це? Front, back, front. Щоб додати матеріал е, сімейства, яке ви підгрузили. Ви заходите в саме сімейство, у вас є матеріали. Ви можете обрати тут, клацнути на праву штучку і обрати ось матеріал, наприклад, один. Якщо у вас не було його, ви створюєте новий. Наприклад, сюди і створили, і все, воно збереглося вже в вашому сімействі, яке ви підгрузили. Ну, об'єднали, так. Ось це у нас буде вісь одна, е, та, яка називається Т двохосна, так. Е, інша буде тільки одна, вона буде по центру. Visibility Graphics налаштовуємо і називаємо її пакет L. Можна одразу налаштувати <clears throat> параметри видимості так, щоб у нас був пакет L і пакет T вже був в типі. Ми створюємо пакет L. Тут виключаємо галочку, створюємо новий пакет T, змінюємо галочки, і у нас буде вже видно їх в моделі. Ось, тому грузимо його до нашому, до нашого проекту. На план, компоненти. І ось наша вісь. Пакет L і пакет T. Ну, залишимо пакет A. Давайте вирівняємо вісім, щоб це було постійно. Розмір від будинку. Чи від будинку, від початку будинку, так? Нехай це буде десь має бути це два і вісім. Ой. Давайте посунемо ці штуки. Це вже якесь машинобудівництво виходить, але все ж таки нам для орієнтиру має бути так. Тому нехай це буде чотириста. Видалимо.
З'єднуємо ці наші балочки. Угу. Не дуже красиво. Так, давайте ще створимо тут <clears throat> розташування. Захисний кожух. Захисний кожух можна створити за допомогою Model in Place, так? Для нас це буде наразі більш-менш підійде. Це буде так, тож generic model. Ось мені не вистачає. Не знаю, чого мені не вистачає. У нас тут має бути посилення. Ця група не потрібна. Тут має бути посилення. Ну, нехай буде це. Думаю, що це якраз будуть ті тоненькі, а ось тут. Бо якраз отут плюс-мінус має бути кріпитися ці ресори, так? Має бути ж виглядати насправді. Добре. І давайте зробимо ці. Так. Я зроблю сюди. І вона в мене має бути мінус сто двадцять. Тут пише сорок вісім. Але ми зараз прикинемо плюс-мінус декуди. Ця просто ця длина, вона залежить від того, яка вага буде вже нашого остаточного продукту, так, як то кажуть. І виходить, що ця штука буде регулюватися, як і саме, сама вісь. Ну, нам для цього, щоб забрати плюс-мінус таке саме, так, хоча б схоже, нам потрібно зробити більш-менш схоже щось направно. Тому зробимо сорок вісім. Копіюємо. І кріпиться воно плюс-мінус десь до другого. І тут нам потрібен центр. Ще один. Тут ми красиво зараз обріжемо, ставимо там закладну ж таку і косинку накладемо. Воно, в принципі, буде вже краще.
Центральна. Для цього, що у нас тут балка здорова. Ці кріпляться. Ці кріпляться. Ось тут, мабуть, буде посилена балка. сто двадцять. І тут тоді теж буде мінус тут. Якось так. Зараз ми це переоблаштуємо, як то кажуть. Давайте зробимо фанеру нашу. Я створив ще один референс-план, бо хочу все ж таки створити більш детально, так, з'єднати це все. Тому його використаємо Model in Place. І обираю мій, мій референс-план, так, щоб таке малювати. Тепер можна в три D зробити профіль. Значить, це, в принципі, робиться, скоріш за все, в SolidWorks якомусь, або ж машинне інше програмування, так, машинобудівництво. Але в Revit для якогось референсу це можливо створити. Тому, як я як завжди кажу, нема нічого неможливого. Навіть якщо щось здається неможливо, це значить просто треба подивитись з іншої сторони.
Якось так. А тепер, я думаю, ми можемо створити додаткову нам е, обшивку, так? Е, в результаті як? Я вважаю, що все ж таки це не остаточна база, це стопудов. Бо я думаю, вона має виглядати більш красиво, вона має бути типа щось на кшталт. Зараз я створю ще стіни. Я не знаю, чого там вони будуть робитися, плюс-мінус ця обшивка. Так, це, мабуть, ж якийсь полі... не полімер, а пластик, або ж перфорірований пластик. Так, нехай це буде. Ну, ми це можемо змінити, якщо нам нададуть інформацію, з чого у нас ці стіни будуть. Так, ну не стіни, а обшивка, так його. Тому нехай для початку це буде якісь там п'ятнадцять, якщо це там перфорірована якась, давайте, нехай буде, да? Обшивка нехай п'ятнадцять міліметрів. Колір дерева, да, зараз покажемо. Заш'ємо одразу цю штуку. Топ офсет нехай сто п'ять, так у нас буде сто п'ятдесят. І якщо дивлячись на ці референси, так, то тут виходить, що а може обшивка тут і невеличка, до половини того, і знизу ось такий трейлер. Може і так буде. Бачите, тут, тут опустилась вона, тому тоді колесо у нього вище, нижче. Ну, в принципі, я думаю, десь так і буде. Так, а зробимо обшивку. Одразу зараз промалюємо. Ця функція дозволяє взяти якісь матеріали або типи стін, там, висота, відмітка. Вона дає змогу присвоїти до іншого. Це така штука, я знаю, в тому є. Інколи дуже часто її там шукають. Ось так виглядає воно вже краще. Так, у нас тут ще будуть фари, то сьо вставлятися, але це вже більш, якщо нам щось скажуть, будемо правити. Наразі я ж зараз беру це все в групу. Підкрилок, так. Ага. Підкрилок не хоче бути в групі.
От така у нас рама вийшла. І ця рама, в принципі, вже є майже наша будова, так, наша основа для нашого будинку майбутнього. Я випускаю відео кожен два, двічі на тиждень, тому підписуйтесь, я, в принципі, ніколи не пропускав ще. Навіть сьогодні буде повний, вибачте, але сьогодні знімаю і сьогодні ж виставляю. Трошки пізніше. Але, в принципі, я намагаюсь постійно це робити. В наступних уроках ми вже, чи в уроках відео, ми вже будемо створювати саму базову нашу, наш будинок. У нас є із всього цього будинку це тільки ось такий план, який йому це зробив чат джі пі ті, так? А ми ж все ж таки будемо це робити все вже в об'ємі, ось така, по такій базі. Так, після того, як ми базу цю додамо, у мене обов'язково будуть ще тут робота в цьому проєкті, так, причепу, бо потрібно зробити косинки для наших е, донкратів, так як коли ми будемо паркуватися, десь ставити. Також потрібно показати, де у нас будуть кріплення для нашої, для нашого будиночку. Так. Ось, е, можливо, ось ця штука з таким виступом не залишиться таким чином, так, вона зміниться, але це для мене зовсім інший світ, так, я не, не, ніколи не проєктував автомобілі або причепи, тому, в принципі, будемо працювати з цим. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, я думаю, буде далі цікавіше. Бережіть себе.